Друзі, ну ми приїхали до нашого старого, нового, нового старого, не знаю, як його назвати. Це пан 42, це 54-та бригада.
Мотопіхотний батальйон.
Наші красавчики від хлопців отримали запит на потрібно. Окопи.
Окопи.
Хлопцям на окопи були потрібні сухі борщі, сухі супи, балони газові, грілки.
Грілки.
Тому сьогодні, завдяки нашим людям, віруючим людям нашої громади, ми дуже щиро дякуємо за таку підтримку. Привезли сухі супи, сухі борщі. Завдяки вашим донатам закупили хлопцям отакі балони. Тобто передали всі ваші передачі. Тут у нас і Ситняківська громада, і Карашинська громада.
Рожівська, Карашинська громада.
Це у нас фонд Козацький передав енергетики хлопцям. Тут і смаколики, тут наші підприємателі передавали і цукор, і чай, і тут устілки хімічні. Ну, тобто підкріпили хлопців всім, чим могли, всім, чим мали. Ти знаєш, я постійно тверджу твою фразу, мені так вона подобається. Я тільки з тобою почав її розуміти. Без тилу немає фронту.
Немає фронту. Не буде фронту без тилу.
Тому ми, як тил, працюємо. Вов, передаємо вітання, як завжди, від всієї України.
Дякую.
Підтримувала, підтримує і буде підтримувати. Низький вклін. Ну і велика подяка.
І вам.
Подяка за вашу міцність, за вашу стійкість.
А вам обов'язково.
Хлопцям вітання. Тут, до речі, передали і коробочки тепла. Тут мені просили, тут десь вона жовто-блакитна коробочка у нас була.
Де ти заклав? Синя жовта.
Да, синьо-жовта, попросили передати разом.
О, вона.
Тобто вони тут, вони тут, тому передаємо. І фоточку нам зроблять.
А завтра вже будуть розділення між підрозділами. То це все. І потрошечку поїду до хлопців туди, де воно найбільш потрібно.
Ну а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України наші міцні, віримо в нашу перемогу і в наші отакі команди. Слава Україні! Героям слава!
Героям.
Красавчики! І поїхали, працюємо далі.